Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay попривозили знову новинки, також багато є оцих червоних етикеток. Акція діє до 26.11. Буду показувати все, і новинки, і не новинки, все, що буде падати мені в очі, тому що я вже <laughs> запуталась. Ну, от сукня це точно нова, причому як вона цікаво зроблена. Ціна 659 гривень, мені подобається дуже оцей пояс, дуже прикольний. Він як намисто. Він такий красивий. Вообще такий красивий. І вона, <clears throat> сукня ця, як дві тканини йдуть різноманітні. Внизу як шовк, о, причому вона як так на підкладці, чи такий товстий шовк. А зверху ось ця тканина просто блискуча, така більш тягнеться. Ні, це така тканина, прям, ну, така товста, як зимова, а верх більш тоненький. Ціна 659 і така є по 2XL розмір. Так, далі. Такі блискучі я вже навіть міряла. А ось джинси поприходили два види. Є wide leg сині, ціна 699. І є ось такі, як підкатані, просто блакитні, кому подобається. Ось отакі штани. Вони підкатані, ну, мабуть, їх можна відкатати, да? Так, да. Так, такі коштують зараз 699. Джинси у них є по розмір 42. І це бойфренди називається модель. Ну, такі блакитно-сірі, скажімо так. Светр хочу цей поміряти. Мені так подобається колір, такий бежевий. Дуже приємний. А, і з новенького ще джинси зараз вам покажу. Блискучі і блискуча сорочка прийшла. Сорочка така, як з вкрапленням, чорні, начебто камінці на ній. Вже щось таке схоже було. Ой, в неї так класно манжет такий широкий, мені подобається. Вона чорна і з чорними камінцями. Не те, що там прям блискітки яскраві. Регулюється оцей, ну, рукав, можна, бачите, його підгорнути, є за що застібнути. І ціна 659, є по XL. Зараз подивлюсь і скажу в неї склад. Мені подобається, що вона така, як накрохмалена. Тут 100% котон, от в цій сорочці блискучій. Гляньте, ще якісь джинси. А, оце щось схоже було, тільки в іншому кольорі. До речі, непогано так з цією деталлю. Не пам'ятаю, в сірому, да, мабуть, красиво. Ось тут просто така деталь, але вони якось так класно виглядають. Карпетер, якось так називається модель, хто носить. Так, ціна 799, да, джинси останнім часом трішки у них подорожчали. Оці є по 44 розмір, а бойфренди чомусь були по 42. Так як від моделі, да, залежить також. І бачите, скільки блиску поприходило різноманітного. Так, блуза жіноча, отака прям срібна, класна, як металік. Так, блуза така, ну вона розпрямиться, це вони просто, ну, коли розвішують, то воно ще таке, як прим'яте. 219 гривень, до речі, нормальна ціна для новинки по XL.
Так, і вона не світиться. Гляньте, красиво буде під якийсь жакет вдягти, да? Красиво, мені здається. Дуже така прям. І мені подобається, що вона тоненька. Знаєте, як раніше ото люрікс був. Класно, а жакет такий, знаєте, товстий. Оце буде виглядати супер. Так, вдягнемо так. Так, дивіться. Ну, красиво ж, да? Красиво. Ну, це все просто треба якось гарно зробити, по розмірам підібрати, не на два цих вішака. Ну, мені подобається взагалі. Така під все підвтягти і буде ефектно виглядати. Багато поприходило джинс. Хочу ще оці сірі глянути. Сірі і чорні — це начебто wide leg, да. Є прям, з такими блисками. Я оті міряла, ті на мене не підійшли. А ось такі це wide leg з оцими чорними треба було взяти поміряти, да? Або ось такі просто. Також, мені здається, це модель wide leg. А ну-ка глянемо. Якось вони так їх міцно. І ще ось такі. Так, дивимось. Також широкі донизу. Да, white. Ні, це прям стрейчинг, white stretching. Вони донизу широкі, але трішки тягнуться, виходить. Ці просто чорні. Але ось як з камінцями, вони, знаєте, більш цупкіші, більш товстіші, тому будуть тримати так форму. Так, ну і кажу вам ціни. Ось оці, що верхні, 599. Як для новинок. Ну, я маю на увазі не те, що новинки, а те, що прийшло тільки. Нормальна ціна. Оці є по 42 розмір. Так, а ось от такі мені більше подобаються з цими блисками. В сірому кольорі трішки як потерті, ці дорожчі 800 гривень, також по 42 розмір. Таке взуття йде зі знижкою 45%, 659 гривень. Черевики жіночі, вони всередині на флісі, навіть як таке трішки хутро. Бежевий колір, ця вся підошва, вона в коричневому кольорі. Класні рюкзачки, щось уже було, да, наподобі цієї Hello Kitty, але знижка, гляньте, яка 289 гривень. 56% знижка, замість 659. Тут тільки оцей брілок десь зайти купити, ось отакий, він буде коштувати реально 300 гривень. Я вам кажу, та з Hello Kitty може ще й дорожче коштувати. А тут тобі, будь ласка, і ще й тут прикрашено Hello Kitty. Мені подобається, що є бокові кармани і зроблена така, як не плащовка, а ну, як балонівий, що не буде промокати. Ну, такі рюкзачки йдуть поки без знижки, 659. Є шарфи зі знижками. 99 гривень ось такий шарф. Ой, а цей красивий, да, який красивий колір з такими китицями, він такий об'ємний. Ціна 389, всі шарфи у них поліестер. Ще рукавички новенькі прийшли. Гляньте, які симпатичні, таких я ще не показувала рукавичок. Гарненько зроблені, 339 коштують. Ну і така ось шапка, шапок у них прям багато в цьому році, різноманітні приходять, 269.
О, ще прийшли шапки з бомбонами і шапки з блиском. Оці з камінчиками 269, є з чорними бомбонами, і також вони як трішечки з блиском. Така шапка 219 і з бомбоном 269. Так, а що це взуття тут поставили? Так, це таке, як я міряла в світлому, ні, це замшеві. Замшеві, так як хутро, і всередині хутро. Вони, виходить, без змійок, тільки на шнурках. Коштують 799 по 41 розмір в чорному кольорі. Светр з різнокольоровими лелітками. В'язаний такий укорочений, але оці лелітки, вони різнокольорові. Ціна 699. Так, давайте подивимося, як вони вдягли манекенів. Той манекен так і був вдягнутий. Ось тут сірі штани. Оці штани я приміряла, мені вони подобаються. Просто на резинці, але така тканина, вона як класична, але утеплена. І колір універсальний, бачите, довжина така нормальна. Я десь їх міряла. Далі шарф на ній за 269, а тут написано. І светр. Светри у них всі в одну ціну, десь 600 гривень. Ось тут новенька прийшла така, як худі. Знову, то були такі коричневі, а це вже як світло-коричнева. Да? Ціна 659, всередині як фліс, вона повністю на змійці, є по розмір 2XL, причому, от, дивіться, і кишеньки, вона така вільного крію, виходить. Потім також хочу ці штани взяти, приміряти. Вони в них плюшеві, чомусь тільки в одному кольорі. В один раз їх зробили, але ця модель дуже популярна. І ще десь малюють, що під оці штани є худі. Я не зустрічала, але на людях бачила. Мені сподобалось поєднання. Так, а це у нас називається светр жіночий, але більше на шубку схоже, як верхній одяг, тому що ну прям дуже утеплена, фліс всередині, як дві тканини. І тут як начебто хутро, це овчина. В такий красивий шоколадний колір, причому тут затягується змійка до середини, без капюшона. Ціна 699, є по 2XL. Класна універсальна тепла модель. Так, і ще джинси прийшли, називаються Balloon Fit. О, гляньте, яка модель, така трішки як укорочена, але широка. І донизу не кльош, а от як рівні оцей Balloon Fit. 699. Balloon Fit у нас буває по який розмір? По 44. Так, в трендах, мабуть, все, що ми бачили. От єдина така була дублянка, чи ось не було з цією деталью внизу. І внизу, гляньте, ремінь такий, як, ну, екошкіра, да, зроблений. Цікавий. Всередині хутро. Слухайте, вона така, як начебто це замша зверху. Більш така м'якенька. Так, це рука в неї фіксується. Ні, я таку не пам'ятаю. Так, оця дубляночка коштує 1500 по 2XL. Може, вона десь і була, я таку не міряла, це точно. І мені взагалі подобається поєднання з дублянки з блискучою спідницею. Гарно виглядає. 459 ось така спідниця. Я не сказала, по який розмір. Спідниця буває по 2XL і дублянка буває по 2XL.
Так, це все, що на манекені. Шарф в мене такий є, навіть куплений. Штани такі я приміряла, мені подобається. Светр коштує 599. Оці шарфи по 339, їх скрізь розбирають. Вони там з рукавичками, зручні. Шарф з рукавичками, не вони, а шарф. Це пальто таке я міряла. Сукню міряла 699. Так, ну от такі у них приходять, хочу поміряти. Є або в кольорах, і в різнокольорових, або однотонні. Вони всі йдуть з капюшонами вільного крію, по типу худі, але змійка до середини. <clears throat> А оце на манекені ж вдягнуті ці штани, що я колись приміряла. Поки вони без знижки 659 гривень по 2XL. <clears throat> Гляньте, яка куртка прийшла бордова, такі у них були чорні. О, як більш тоненька, да? Не супер утеплена, тільки подовжена. Ну, тут немає такого, як манжет. І змійка колір в колір. Тут на змійці, до речі, кишеньки. Вона, мабуть, середньої довжини, йде з капюшоном. Ціна 899 по 2XL. Ну от, знаєте, зараз вона дуже підходить. Ще такі чорні, хтось мене тоді ціну питав, ось вони висять за такою ж ціною. Трішки, мені здається, вони відрізняються кишенями. Чорна все-таки відрізняється. Кишеньки в неї не на змійках, а як от зверху, з таким, не знаю, манжетом сказати. Такий чорна змійка також, капюшон. Ага, відірваний цінничок. Зараз глянемо, скільки вона коштує. Я взагалі вперше бачу жодного цінника, жодного. Причому там їх, мабуть, штук 6. Ну, десь вони, мабуть, в таку ціну. Мені здається, я колись, ну, комусь відповідала на коментар 899. Просто раніше були ці чорні, а це прийшли ще такі бордові, але вони відрізняються. Красиво зроблено все. Не знаю, мені подобається. Отак можна затягнути цей капюшон. Така куртка. Оці всі куртки ми бачили. Ага, ці всі куртки ми бачили. А ось оцю куртку довго. Я не знаю, таку я бачила чи ні. Вона прям така. А, бачила, бачила, да. 1699, вона така як пуховик, і ще й подовжена, тут змійки по бокам. Тут дівчата зараз будуть вивішувати оці чорні куртки. Оце точно така, як бордова, точ в точ. Мабуть, на цій цінники є, да, 899. Тому що це от точно така. Вона як трішки, знаєте, як приталена, от хочу показати. Є бордова, виходить, змійка така колір в колір. Так, і розмір є по XL. А от зверху куртка — це вже щось новеньке. Гляньте, як вона цікаво зроблена. Вона, по-перше, я бачу, що всередині затягується. Ось тут, да, вірьовочки. Отак можна затягнути і зробити її як в талію. І вона така більш об'ємна. А, тут пух всередині. Ну, такий, це не натуральний, а штучний пух, але все одно вона пуховик вважається. Так, капюшон, от капюшон якийсь трішки, знаєте, як такий тонкуватий чи що. Я так хочу, щоб на неї світло впало нормально, щоб було видно. Ще така цікава ця куртка, манжет гарно зроблений. Так, середньої довжини, тільки треба її розпушити, щоб оцей пух розійшовся.
1300 гривень, така є по 2XL. Вона йде на змійці і на кнопочках, кишеньки. Її можна затягнути. Оце, знаєте, важливо іноді, що можна затягнути, тоді не холодно в ній. Отакі прийшли нові чорні, виходить, оця бордова. Тут знижка на цю червону, ну, дуже красива ця жилетка, 499 замість 1000. І вона буває по розмір, так, що це таке взагалі? Не розумію. А, 2XL, зрозуміла. А, ще чорна, чорна трішки інша. Так, мені здається, що вони всі зі знижками, може, я і не права. Ой, чорна взагалі 399, 56% знижка на неї, гляньте. Які цікаві сукні прийшли. Це так малюнок, такий як трояндами. Слухайте, вона взагалі така прям оверсайз. Оце Елька причому, бачите, така прям як накрохмалена точно. Ціна 699, є по 2XL, є в чорному і в червоному кольорі. А тут іще сукня чорна. Що це таке? Просто сукня, виходить. А, з розрізом. Я десь бачила. Ну, це її треба прикрашати. Вона зовсім така проста. Тканина як футболка. 219 гривень, от знижка на неї 35%. Можна і прикрасити. Все блискуче було, але не було рожевої блузи жіночої. Причому, глянь, такий кремовий, такий, як рожеве золото колір. І вона з вкрапленням, ні, срібним, я думала, як з золотим, ну красиво. Колір виглядає красиво. 389, є по XL. Знаєте, така, як звичайна в рубчик, під щось вдягти, але от навіть з кольором джинс, дуже красивий такий колір. Не знаю, мені подобається, як він виглядає. З чорним, може, і не так, з джинсовим взагалі красиво. Або з оцим сірим красиво виглядає. Да, і на ній срібне, і на оцих джинсах то красиво виглядає. І навіть з бордовим красиве пальто, по-перше, і з ним також поєднується добре. Так, пальто більш як рівне, на гудзики на два ряди, воно таке як тепле, знаєте, начебто шерстяне зроблене. Ціна 1500, але вони всі пальто це 100% поліестер. Зараз я навіть пальто 100% поліестер, але от воно виглядає взагалі таке тепле, знаєте, об'ємне. Ну от гарно виглядає, рукав красиво, ці два ряда гудзиків, таке товсте, отак скажу. По 2XL, від 2XS по 2XL. Зараз дівчина така, ну, років 15 от приміряла ось цю кофтину, так прикольно їй було, мені сподобалось. Худі з двох сторін в неї, виходить, це хутро, ціна 599, по 2XL ще й з капюшоном. Капюшон такий подвійний, прям дуже утеплений, взагалі така приємна, гарно виглядає.
Глянь, такі ще штани поприходили з таким малюночком, метелик. Тут Міні Маус написано на флісі. Такі є по XL. Так, коштують 459. Тут вміст 60-67% котону. Штани жіночі. До них є, до речі, худі. От коли вони таку позначку роблять, таку десь з метеликом можна знайти, прямо під ці штани. Вони такі більш об'ємні, не такі, як зазвичай вузенькі. От дивіться, які прикольні. Чи така блискуча прийшла з паєтками, з лелітками, точніше, на мережеві нашиті. Вони як мережево, подвійна тканина. Така спідниця коштує 599 і є також по 2XL. Ой, а це також новинка, красивий який колір. Так, вона донизу трішки як кльош іде. Тут резинка вшита, без розрізів. Ціна 599 по 2XL. Дуже ефектний малюнок. Як начебто така шовк. Ні, ну красиво малюнок виглядає. Такі штани з лампасами. Лампаси, причому, як такий трішки золотий, да, колір, вони без фліса. От просто така, як трішки стрейч тканина. Так, затягується. І донизу трішки завужені. До них є верх, і верх, причому сюди прийшов. От верх висить поруч, 599 по XL. І також верх прикрашений цією стрічкою, скажімо так, кишеньки попереду. І є капюшон. Ну, гляньте, класно. Отак я поруч повішу, щоб було видно. Так, ціна 659. А тут, наприклад, знижка. Такі схожі, тільки без лампас. Ціна 399 зі знижкою 33%. Є ось такий колір. Це, мабуть, без знижки, як новинка. Приємний такий бежево-сірий. А, оце зверхом, бачите, і верх до них. Також 599 і тут є світшот. Так, а він скільки коштує? Ціна. Тут прямо і намальовано, що він є. 359, ось такий світшот. Тут і чорні кольори, різноманітні. Таке цікаве взуття поприходило. Слухайте, всередині це як начебто шкарпетка, да? І так от гляньте, як воно виглядає. А змійки позаду. Така підошва, ну, взагалі симпотні, взагалі такі стильні, я б сказала. Ці черевики жіночі, 899, є по 41 розмір. Ну, дуже стильно. А оце вже зі знижками, звичайні, рівненькі, і змійки, і ой, хутро всередині, і на шнурках попереду. Середньої довжини, звичайні черевики, 46% знижка, 359 гривень, також по 41 розмір. 359, а ось оці високі вже зі знижкою 699, такі прикрашені по 599. Багато вже знижок в Sinsay на взуття зимове і на одяг.
Штани, вони, знаєте, як начебто кльош, да, кльош донизу. Пасіфік. Так, 239 мінус 48% знижка і є світшот до цих штанів. Зі знижкою вони як от зверху, як лосіни, да, не такі широкі. А, і ось дивіться, верх цей тут вдягнутий. І отак вони так зроблені. Ну нічого, так прикольно. Це якщо ви разом вдягти, то буде виглядати гарно. І звичайні джинси завужені по 339 гривень. І штани, і ось оця худі, вона йде без капюшона, светр жіночий написано, це 100% поліестер. Ціна 659 і штани 459. Штани мені подобаються, це як два в одному. Внизу я зараз вдягну з іншим худі і покажу, що їх можна зробити як от спортивні штани внизу на резинках затягнути. А можна ось так, вони просто на резинці йдуть з кишеньками, і вони як плюшеві. Ось оця зручна така худі, тільки до них прийшла в бежевому кольорі. Просто на змійці. Кишеньки є. <laughs> Добре, що є кишеньки. Взуття мені оце подобається. Я вже його якось міряла, хочу вам сказати, 39-й розмір. На мене йде розмір в розмір, як треба. А от я хотіла вдягти угі, я угі взяла навіть 40-ві, я не влізла, в мене нога якось, чи підйом не підходить на їхні угі. А ось оце мені сподобалось. Взуття дуже зручне, якщо хтось хотів собі, наприклад, заказати по інтернету, то сміливо замовляйте. 759 гривень, вони йдуть зверху з хутром. Я потім покажу, у мене там ще є одяг, як вони виглядають. Вони дуже зручні. До речі, ось ця модель, як вони пишуть, светр жіночий з капюшоном, у них є в різних кольорах. І в кожному Sinsay різні кольори зустрічаються. Є навіть такі, як різнокольорові, змійка до середини йде, такий вільний крій. Тут також кишеньки, да? І бачите, ззаду вона довша, попереду коротша, така як оверсайз. І по кольору мені подобається зі світлими штанами. Я їх затягла, це не обов'язково їх так піднімати, просто показати вам, як виглядають взуття. І от ви бачите, їх можна затягти, як спортивні штани вдягти. Ще мені колір цей молочний подобається. Намальовано, що до них, до цих штанів є верх. Я бачила вже на двох дівчатах в місті, от прямо в цьому як костюмі, дуже круто виглядає. Оцей плюшевий саме класний, він такий молочний. Ну, а сама я ніде не зустрічала в жодному магазині Sinsay. Ось оця худі коштує 859 і також 100% поліестер. Але ось оце йде з капюшоном. Першу я міряла без капюшона. Ось така жилетка. Мені здається, вони в різних кольорах, просто їм сьогодні прийшли ці бежеві. Вона коштує 859 гривень. Така зима в цьому році, що можна в жилетки всю зиму проходити. Ось тільки бачите, який в неї рукавчик, як придавлює, коли отака оверсайз. Ну, на светр це буде нормально. І довжина, якщо брати оту бордову, я приміряла, бордова довша. А ця така, ну, такої середньої довжини, хоча по кольору мені це все подобається, як воно підходить, ось бежева з цими чоботами чи черевиками, правильно сказати. І ну, з цим, якби, всім молочним кольором гарно виглядає. 100% поліестер, але Не знаю, тепла, зручна жилетка. Ось такий колір, універсальна просто. Так, прийшли їм новенькі джинси, такі скіні, але вони незвичайні, вони блискучі. Так покажу вам близько їх по... А, видно. <laughs> Добре, зараз видно. Ціна 699 гривень, на мені мій розмір 38. Ну, трішки вони якось великуваті, тому що скіні тягнуться. Склад у них 70% бавовна, все інше поліестер. Хто любить скіні, по-перше, вони схожі, як по текстурі, начебто це або лосіни вдягнуті, або навіть на шкіряні, не зовсім на джинси, тому як вони таку мають, ну не знаю, таку текстуру, не зовсім джинсову. Светр 659, 50 на 50 акрил і поліестер. Ну, джинси нічого такі, ви знаєте. Симпатичні, просто треба було мені їх так виправити, я не зовсім їх виправила. І ось показую вам взуття, зручні, ось оці прям, якщо заказувати, то розмір в розмір, мені подобається. Так, і кажу свої параметри, якщо хтось буде замовляти, да, на сайті. У мене 1,70 м зріст, тут я груди, так, 88, тут 98 і 68, ну так от приблизно. Я розмір М все приміряю, і от так він на мене сідає, от саме розмір М, якщо хтось замовляє. Та ця жилеточка, вона, до речі, дуже непогана. Вона донизу йде трішки трапеція, не так, як от я бордову міряла чи ще якусь рівну. І вона, причому, мені подобається, <laughs> не знаю цієї форми. Зручна така, от як тримає форму, не м'яка, не, і тримає форму цей капюшон, також мені подобається. Фіксується, тут можна його затягти, красивий колір у неї. От зі светром трішки вона сіла по-другому. І з цими штанами, ну, не знаю, мені от якась вона приємна, легка, по-перше, ну, от легка, в ній легко знаходитись. І крім змійки, в неї є ще тут кнопочки, кишеньки ось так зроблені. Не знаю, гарна така. Так, розстібнула її. Ну, і з цим светром вообще красиво виглядає, з цим кольором. Вообще я помітила, що жилетки не зі спортивними худі, а от з такими светрами більш ефектно виглядають, гарніше. І вони так поєднують, коли от рекламують самі Sinsay, то вони поєднують саме зі светрами. Капці жіночі, різдвяні, скажімо так, святкові. Ось такі, ну нічого, такі приємні, прикольні, і на подарунок можна. Не так, знаєте, як ото здоровенні роблять, нормальні. 269 гривень. Такі капці є по 41 розмір, хочу показати. А, ну такі більш прості підошви. І ще ось в червоному з пряниками, також прикольні. М'якусінькі, такі класні. Так, Family Set такі на дітей, виходить, 219 гривень. Також по 41. Так, оце на звичайних підошвах, таких, ну, нормальних, твердих. Хутро всередині. Ну, також, як начебто Санта, да? Під Санту тут є у них різноманітні піжами.
269. І також по 41 розмір. І оці з грінчем, ну з грінчем вже я десь показувала. Це я також пам'ятаю, начебто Family Set. Ціна 389, ну не бачу, де написано Family Set, не Family, по 41. Мені здається, оцю піжаму я не бачила в клітинку. Штани такі в клітинку, як от фланелеві, тут футболка зверху. Ціна 659, ага, також Family Set. І вони затягуються на поясі. Продовжую. Отакі здоровенні я мала на увазі капці, оці є скрізь. Їх прям попривозили, як начебто це сама популярна модель 459. І в чоловічому, і на дітей, на всіх, на всю сім'ю. А ось оці класно виглядають, і підошви красиво зроблені, підошви такі широченькі. Всередині вони м'які. До речі, мені писали, що хто купував капці саме в Sinsay, вони довго носяться і нормальної якості. Ці взагалі прошиті, на підошвах намальований грінч. Ну ці непогані, 389, я маю на увазі по якості. Ну, по малюнку, кому як подобається. Мені грінч подобається. Дякую, що дивитесь. Як завжди, в наступному випуску вже буде огляд для всіх. В великому магазині буду робити. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!